Український дрон під час розвідки помітив двох російських окупантів, які, очевидно, вирішили зробити собі лісову прогулянку. То не на штурм, не на бойове завдання, а просто, як кажуть, подихати свіжим повітрям. Але щось пішло не за планом. Перший удар з дрона був настільки влучним, що один з окупантів так рванув з місця, ніби побачив самого Бандеру, аж п'яти заблищали на сонці. Другий же не встиг втекти. Він впав та добряче травмував ногу. Тут і почалося найцікавіше. Замість того, щоб лежати спокійно і чекати евакуації, окупант вирішив пограти в хованки з дроном. Повзав, перелітав поглядом з дерева на дерево, ховався під гіллям, наче сподівався, що дрон його не помітить. Можливо, у нього був план – доповзти до братів по зброї або вилізти на дерево і прикинутись білкою. Але все це тривало недовго. Військові кажуть, що через кілька хвилин інший FPV-дрон прилетів і поставив жирну крапку в цій лісовій казочці. Тож у підсумку один втік, другий поповз, але дрони все одно перемогли.